О, так, привіт. Я зі служби нацпарків. Вибачте, але цю дорогу перекрито. Ви не знали?
Ого! Щойно ти був такий, а тут бах, і ти уже сякий.
Головне — по-справжньому вжитися в свого персонажа.
А ну іще, іще.
Слухай, я інспектор Найджел Найджел, її величності з Нью Скотленд Ярду.
А я помічник інспектора, сер герцог Ерлійський.
Герцогу треба поговорити.
Ой-ой, зараз почнеться.
Тобі не варто брати участь у наступних місіях.
Що? Чому?
Головне завдання тата — подбати, щоб його дитя дожило до повноліття. Якщо тебе розтопчуть роботизовані буйволи чи ще якісь монстри, то це буде для мене епічна поразка.
Але я думав, що я частина команди. Я думав, ми команда.
Расті, так і є, але...
Фіксит, що у тебе?
Сенсори засікли два кібертронські кораблі в лісі на захід від Краун-Сіті. Скани не чіткі.
Готуйтеся до можливої загрози. Добре, я готовий. Грім, стривай. На тій ділянці лісу мисливський будинок. Людям буде важко пояснити, хто це такий, великий і металевий. А ви, друзі, допоможете відволікти людей.
Я за, але Рассел більше не піде на завдання.
Людей не видно.
Може, ще не сезон?
Денні, замаскуйся.
Мені не треба повторювати. Ось мій приз. Бамблбі, Сайдсвайп Стронгарм, Фіксит Грімлок. Трансформери. Роботи під прикриттям. Ей, Рейзор, Дайвбомб, узяти їх! Джетсторм, Сліпстрім, уперед!
Ай! Учителю, я тримаю.
Ніколи не зловтішайся. Це моя винагорода.
Він сказав, винагорода.
Стоп, я його знаю.
Дріфт, це твоя одвічна слабкість. <laughs> Чесний бій.
Ми там, де треба. Може, вибереш когось більшого? Охоче. Я. Ха!
Виходь з піднятими руками.
Учителю, забагато великих.
Дайвбомб правду каже.
Тоді тактичний відхід.
Поки продеремося крізь ліс, вони втечуть.
Навряд чи це кінець. Він не відступить. А ти, мабуть, Дріфт. Ми бачилися у Кеоні. Я Бамблбі.
Знаю. Я прибув на цю планету забрати винагороду, яку обіцяють за тебе через використання космічного мосту, мандрівку з Кібертрона на Землю і викрадення підлеглих.
Ми схожі на викрадених? Послухайте, ми...
Це не має значення. Ти врятував мене від Фрекчера. Я перед тобою в боргу, який повинен із вдячністю віддати.
Учителю, ваш меч.
Він брудний.
Учителю Дріфт, мої вибачення.
Сліпстрім, відправ наш корабель на синхронізовану орбіту. Ну що, вже можна виходити? Привіт, я Денні Клей. Твоя тваринка погано вихована. Що? Ніяка я не тваринка.
Денні, я поясню.
Тепер, коли ви все розповіли, ми друзі.
Я повертаю втікачів, щоб дати їм можливість виправдатися перед радою і обрати гідний шлях. У Фрекчера немає гідності. І так просто він не здасться. Щоб віддати свій борг, я захищу вас від атак, які він безсумнівно вже планує. І не піду від вас, поки з ним не покінчу.
Це не обов'язково.
Клас. Ще 3 місяці за столом? Ха!
Бос, ми запустили програму шпигуна. Дріфт і не помітить.
Самовпевнена купа брухту. Хм. Хіба чесно красти чужу винагороду?
Спокійно, бос. Мікродрон з камерою просканує всі плани Дріфта.
Ха.
І ми переможемо.
Так, це буде знаменний день. Нарешті я зажену Дріфта в могилу і прихоплю чимало грошенят. <laughs> Кордони твоєї сміттєвої бази укріплені лише старою технікою. Але ж це вінтажне рятувальне депо.
Ми можемо себе захистити.
Борг зобов'язує мене зробити все для твого захисту.
Бій правий. Ці боти хороші. Вони спинили безліч десептиконів.
Можу перерахувати. За абеткою, розміром, вагою чи іншим принципом.
Я побив Шартикона, Буфалоїда і... О, того з очицями. У, гидота.
І коли Стронгарм не командує, у нас все й так чудово.
Твій незграбний кадет, малолітній порушник,
Ей!
Ей!
незграбний динобот, пошкоджений мінікон і людські тваринки – це не рівня такому ворогові, як Фрекчер.
Ей!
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 Стронгарм не незграбна.
Сайдсвайп, може, ви з Грімлоком і Стронгарм облаштуєте тимчасове помешкання для гостей?
Ми з Фікситом можемо показати нашим гостям командний пульт. Той бот ваш сенсей?
Учитель Дріфт – неперевершений наставник. Він урятував нас від злодійського життя і нагородив честю служити йому і вчитися.
А я його розчарування.
Джетсторм – це неправда. В учителя високі вимоги, заслужити похвалу важко. Хочеться, щоб він більше нам довіряв, щоб ми відчували себе командою.
Так, я розумію. А що ви робите, коли не вчитеся у вчителя? Чесно? Фіксит, завантаж останню гру.
Виконую, командире.
Ти що, командир?
Командире, я вибрав бойовий флот. Нас атакують.
Поклич учителя!
Стоп, це симулятор.
А, це навчальна вправа.
Відточувати бойові навички.
Хочете зіграти?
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 Ні за що! Грімлок, поклади назад. Ніколи сперечатися. Треба звести барикаду довкола входу. Але не експонатами 53-го року.
Дріфт, я дуже дякую за допомогу, справді, але.
Лейтенанте, бачу кібертронські собаки, відзнаки, ознаки на північному заході звалища.
Почалося, а ми не готові.
Стронгарм, Свайп, Грім, перевірмо. Решта у командний центр.
Куди ти, туди і ми.
Тут нічого немає.
Я щось бачу на вашій позиції і ще на південно-східному боці.
Буде вечірка. Слухай, Грімлок, не йди і сам. Стронгарм, прикрий його.
Так, сер.
Тут щось не так.
Невже?
Зникло світло. Хтось перерізав кабелі. Що у вас?
Командний пульт працює без збою.
У мене є запасний генератор, піду запущу.
Денні, стривай, Сайдсвайп тебе проведе. І нікуди не ходіть самі. Ти ж не хотів піти із ним.
Мій борг зобов'язує.
Забудь.
Я з тобою.
Расті, не треба. Будь тут і допомагай Фікситу. Генератор за фігуркою хлопчика ракети.
Ти показуєш, я везу.
Здається, у нас усе під контролем. Непогано, як на незграбних кадетів і малолітніх порушників.
Лейтенанте, ознаки кібертронських форм на північному заході зникли.
Дистанційна мікрокамера здатна подавати фальшиві ознаки життя. Якщо вона від Фрекчера, у нього їх тисячі.
Почнімо бійку.
Чекай, ми повинні. М? Кібертронський діпед? О. О.
Що?
Може, додай газу?
Я тобі не вказую, коли ти щось там робиш.
Ні, це робота Стронгарм.
Схопіть тваринку, Бамблбі.
Ні. Фіксит, допоможи!
Що таке?
Мій тато зник, а ще Сайдсвайп, Грімлок, Стронгарм. Фрекчер їх викрав.
Тобто він десь поруч. У його дронів невеликий радіус дії. Коли Фіксит знайде його корабель, я піду.
Ні, ти не підеш. Ти залишишся під моїм захистом.
Що?
Але в нього мій тато.
Я боржник, Бамблбі. Мене хвилює лише його безпека.
Честь – це не лише дотримання правил, Дріфт, це ще й відданість. Ніколи не показувати спини друзям.
Фрекчер, іди собі. Я прийшов не до тебе.
Що з моєю командою?
Я бізнесмен, лейтенанте, і хочу винагороду. Здайся, і твої друзі будуть на волі.
Фрекчер, будьмо відверті. Я знаю, ти нікого не відпустиш. І щоб ти знав, я краще загину в бою, ніж здамся такому, як ти. А! А!
Дріфт, усе можна владнати. Ця винагорода моя, наступна твоя. Можливо. Йдеться не про винагороду. Дуже сумніваюся. Захистіть Бамблбі будь-якою ціною. Учителю, ми не підведемо.
Бамблбі!
Ходімо в командний центр.
Учителю, мала людина.
Виконуйте наказ. Захищайте Бамблбі.
Ти його не зачепиш. Ай!
Ви цілі, командире Рассел?
Так я... Командир? Командир!
Дріфт, чесний бій. Ха-ха-ха. Рано чи пізно ти мав за це поплатитись.
Рано радієш, Фрекчер!
А?
Я викликав бойовий флот Епропуса Четвертого, одного з найпотужніших земних союзників і найстрашніших друга Бамблбі.
Кінець гри.
Фіксит!
Знаю, знаю.
Ха-ха-ха. Людину хвалю за винахідливість.
Пусти!
Ей!
Пусти!
Ну от, справді кінець гри. Це не тобі вирішувати. Праведний до кінця. Ключове слово «кінець».
Здавайся, Фрекчер. Відпустіть мене, а ні, підірву корабель на друзки разом з твоїми мініконами. Пусти його.
Кінець гри. Остаточно.
Учителю.
Учителю!
Лейтенанте, добре зіграли. Чекатиму наступної зустрічі.
Ага.
Це прозвучало дорого.
Я врятував тебе, ти мене. Цим я звільняю тебе від боргу. З найщирішою вдячністю.
Від боргу не так звільняють. Але борг сплачено, хоч винагорода лишається.
Ви її досі прагнете?
Ні, я бачив, як Бамблбі бився за вас. Не вірю, що злочинець може бути таким шляхетним.
Дякую.
І дякую, що затримали Фрекчера, поки вони рятували тата.
Я хотів захистити Бамблбі, а не твого тата. Але випадковості трапляються.
Нічого б не вийшло без Джетсторма і Сліпстріма. Цінуйте їх.
Вони виконали свій обов'язок дивовижно. Але їм ще є чого вчитися.
У мене є добра новина і незвана, кохана. Погана. Корабель Фрекчера не підлягає ремонту, але земний міст справний.
Він нам знадобиться.
Ти знаєш, я змінив свою думку. Як я зможу про тебе подбати, якщо ти не будеш завжди поруч?
Епічна перемога!